Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Запорізьку область. Що заважає деокупувати Запорізьку область? Скажіть вищі сили, будь ласка. Чомусь вийшло, що зрада, брехня, маніпуляція, дуже багато таких карт обману. Тягнуть час. Скажіть вищі сили, які плани у рашистів щодо Запорізької області окупованої, на окупованій території Запорізької області, які плани у рашистів? Так, вони збираються входити. А не знають, що вони не зможуть, що в них немає стільки ресурсу, вони знають, що їх буде всіх вибито, не збираються відходити. Так, я заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, заперечую. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала звільнити Запорізьку область. Скажіть вищі сили, як довго ще буде тривати окупація Запорізької області росіянами?
Вони ще можуть протриматись недовго, недовго, дуже сильно важко. Вони самі собі наробили лиха там з постачанням зброї. В них великі проблеми. Вони дуже сильно бояться. От. Жовтень місяць має бути звільнено Запорізьку область. Не будуть тікати. Колаборантів будуть вивозити. Заперечую весь негатив. Убираю повністю, заперечую повністю весь негатив. Убираю. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити Запорізьку область від росіян, деокупувати. Заперечую весь негатив. Убираю. Прошу вищі сили, допоможіть деокупувати Запорізьку область, звільнити від рашистів. Прошу захисту для всіх цивільних людей, військових України. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Одвертаю повністю весь негатив і повертаю тому, хто робив. Всі біль, сльози і страждання, і смерті, і катування, всі лихо повертаю рашистам, тим, що робили. Все назад, хто давав накази на окупацію Запорізької області, все повертаю назад. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити військових України і цивільних людей в Запорізькій області, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухівку, міни, гранати, кулі, уламки, вибухову хвилю одвернути і повернути все рашистам назад, звідки вони його запускають, туди хай впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу, допоможіть зруйнувати і знищити всі склади із боєприпасами, із військовою технікою рашистською, і всі шляхи постачання зброї зруйнувати. Буде так, буде так, буде так. Більше в рашистів немає ким і чим тримати окупацію Запорізької області. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення.
Вбираю повністю весь. Да буде все сказане, здійснене, і так буде. Да повернеться весь білі страждання і лихо, що зробили рашисти кожному рашистові. Буде так. Дякую за увагу.